Всім осінній привіт! Я взяла каву, поклала біля себе планшет і будемо підводити підсумки жовтня. За традицією, у цього відео буде декілька категорій, і якщо якась із них вам не цікава, то по тайм-кодах ви можете перейти до наступної. А почнемо ми з вами із планів на жовтень та моєї дошки натхнення. На дошку натхнення я завжди додаю картинки із Пінтересту, так, як би мені хотілося бачити свій місяць, і дивлячись зараз на жовтневу дошку натхнення, я можу сказати, що він приблизно так у мене і пройшов, крім одного. У мене був пункт, що я хочу щодня вивчати мови. Це було дуже амбіційно, і амбіції не виправдались, тому що цей пункт я не закреслила. На початку місяця я не знаю, чим я займалася, мені було не до того, потім я поїхала в Марокко, і ось на цих вихідних я повернулася додому, нарешті можу видихнути, але місяць уже закінчується. Єдине, що то на цьому тижні я вирішила все ж таки побудувати стратегію і щодня приділяти якійсь мові. І так символічно співпало, коли я вчора прописувала плани і думала, з якої мови почати, я обрала українську і зранку прокинулася і виявилося, я цього не знала, що сьогодні день української мови та писемності. Це був хороший сюрприз. Взагалі, українська – це моя рідна мова, я нею завжди говорила, але у мене дуже багато суржику та росіянізмів, від чого мені хочеться позбутися. Саме тому я хочу цілеспрямовано приділяти час покращенню своєї української мови. Сьогодні я вже написала, вперше приєдналася до радіодиктанту, це був такий цікавий досвід. І от у мене план на цей тиждень. Сьогодні українська, завтра іспанська, до якої я не поверталася уже дуже давно, потім англійська, наостанок моє улюблене французька, це був сарказм. І у п'ятницю я хочу приділити час вивченню арабської мови, але це більше як хобі, я себе ні до чого не змушую, це просто щоб вміти спілкуватися з людьми, коли я приїжджаю в Марокко. Тому у мене немає якихось грандіозних планів на цю мову, вона так, додаткова. Я ще розглядала вивчення польської, тому що вона мені подобається, або італійської, але все ж таки вирішила зупинитися на арабській. І у суботу і неділю я хочу робити підсумок тижня, що я вивчала протягом цього тижня, повторювати все і, можливо, якісь із мов мені захочеться більше присвятити свого часу. Тому пункт про щодня працювати над мовами ми пропускаємо. За те, що у мене вийшло зробити, це записатися на курс французької мови. Я знайшла один курс при університеті, і у січні там починаються заняття, тому, як завжди, вічний студент – це я.
Ще один пункт, який мені вдалося закрити, це челендж по енергії дня в Телеграмі. Я сиділа, гортала стрічку Пінтересту і побачила там такі жартівливі карти Таро. Мені захотілося спробувати зробити щось схоже, але із, саме з матрицею долі. Хто підписаний на мій Telegram, знає, що раніше я писала про Таро, матрицю долі. І от за допомогою чата джі пі ті я прописала, які б мені хотілося бачити карти, що там на них зобразити, і прописувала різні енергії дня, чим би було добре зайнятися в цей день. Е, мені подобається така штука, але вона займає багато часу і моїх сил. Тому іноді, іноді я би це робила, але, звісно, не на постійній основі. І ще один пункт, е, я хочу про нього сказати трішки пізніше, тому що він поєднується із категорією улюблені рандомні речі. Стосовно самопочуття і здоров'я, я собі тут записала піти на масаж. І цей план я не виконала по одній причині, що у нашому регіоні не так багато спа-центрів або місць, де роблять масажі. І навіть якщо їх там роблять, то мені взагалі не подобається це, знаєте, якась така нора, ти туди приходиш і не зрозуміло що. Є одне місце, у яке я ходила не один раз, але, по-перше, вони нещодавно підняли ціни, і там така обстановка на удачу, я би це назвала так. Тому що один раз ти приходиш і все нормально, один раз я приходила і мені було холодно, я лежу на цьому масажі, мені холодно. Е, наступний раз знову все було нормально, а потім я приходжу, а за стінкою е, хропе якийсь мужик. Ну, типу, я думаю, ви розумієте, коли ти приходиш на масаж, ти хочеш розслабитися, а не слухати інших людей, там десь телефон дзвонить, там ще щось, крики, ну, коротше. Я поки відклала цю ідею, бо я не можу знайти якесь хороше місце, де тут роблять масаж, і, і яке б коштувало ще більш-менш адекватно, а я бачу, що у Франції це взагалі непоєднувані речі. Зате те, що мені вийшло зробити, це робити і продовжувати спорт вдома. Я в кінці вересня почала займатися спортом вдома, і на початку жовтня, перші два тижні, я систематично три-чотири рази на тиждень виконувала спорт і щодня робила ранкову руханку і масаж сухою щіткою. От два тижні я це проробила, потім на два тижні я поїхала в Марокко і повернулася, і зараз знову я роблю ранкову руханку, масаж сухою щіткою і хочу повернути спорт в своє життя, тому цим пунктом я задоволена. Це, в принципі, і всі були мої пункти. Я собі так і не придумала і нічого не записала із нового, що б я хотіла спробувати.
Але те, що нове вдалося спробувати, це перше радіодиктант, а друге, я вперше побувала на фабриці по виготовленню оливкової олії, подивилася взагалі, як відбувається цей процес, і зняла його для вас. Якщо ви ще не бачили відео про Марокко, то воно попереднє у моєму YouTube-каналі. І тепер давайте переходити до наступної категорії, а саме прочитане за жовтень. Я собі ставила за ціль прочитати мінімум дві книги, я прочитала повних п'ять, шосту я дочитую, але я сумніваюся, що вийде дочитати її до кінця жовтня. Ну, побачимо, поки я про неї нічого не буду говорити. В основному всі книги я читаю в електронному варіанті, але я собі купила дві книги в паперовому. Одна називається «Коротка історія мистецтва», а інша називається «Коротка історія фотографії». Я прочитала у жовтні ось цю книгу про мистецтво. В загальному вона мені більше сподобалась, ніж ні, тому що за допомогою цієї книги, по-перше, я для себе відкрила дуже багато нових художників і митців, про яких я не чула до цього. І також я зрозуміла, який жанр у мистецтві мені подобається, а який взагалі не подобається, і я нарешті зрозуміла, як він називається. Якщо ви новачок, то, я думаю, ця книга вам сподобається, тому що вона в загальному розповідає про різні тематики, про різні роботи, стилі і так далі. Якщо ви дуже гарно розбираєтеся в мистецтві, то, напевно, ця книга вам буде нудною. Єдине, єдиний мінус, який мені не сподобався, це те, що в цій книзі, от, наприклад, є якийсь художник, і його робота одна й та сама повторюється зразу в раз. Можливо, це було зроблене з тією метою, що один художник міг намалювати дуже багато картин, і про них всіх одразу ти не розповіси, тому що тоді книга не буде ось такою тоненькою. Але з іншого боку, коли одна й та сама робота зустрічається декілька раз, то до кінця книги тобі це вже починає набридати. Але в загальному книга непогана, і я сподіваюся, що книга про фотографії мене також не розчарує. Наступна книга, яку я прочитала, це якраз книга письменниці, яка написала текст до цьогорічного радіодиктанту. Називається книга «Мова меч. Як говорила Радянська імперія», авторка Євгенія Кузнєцова. Одразу скажу, що мені не сподобалося в цій книзі, це те, що одна й та сама думка повторюється в декількох розділах. І мені здається, що логічніше було б зібрати всі ці думки до кучі і скласти їх в одному розділі. Потім інший розділ про щось інше, і третій, і так далі. А так виходить, що ти читаєш, читаєш, потім перестрибуєш на щось інше, а потім ще раз повертаєшся до того, що було десь там в перших розділах. І ось така не дуже послідовність мені не сподобалася.
Але в загальному книга мене зацікавила, вона розповідає про винищення мов не тільки української, а й багатьох інших народів, які проживали і продовжують проживати на території країни Росії. Я навіть вимовити назву цієї країни не можу, тому що мене починає тіпати. Наступна книга, яку я прочитала, називається «Як писати добре», автор Вільям Зінсер. І ця книга, на ній так і написано, класичний посібник зі створення нехудожніх текстів. Я думаю, що ця книга може зацікавити людей, які хочуть навчитися гарно писати, структурувати свої думки, і це не тільки ми говоримо про книги, а також статті та й навіть пости в інтернеті. Для мене було, з одного боку, відкриттям, коли автор писав і розповідав про те, що тексти потрібно скорочувати і спрощувати, а не намагатися якось так вистрибнути із штанів і написати текст мовою, словами, які ти ніколи в реальному житті не використовуєш. Я також така людина, на жаль, це мій недолік, що я люблю багато говорити. Скорочувати це <laughs> мені дуже важко дається. Я щось пишу, пишу, якийсь там допис, наприклад, в Інстаграмі, а потім дивлюся, а текст отакий. Я цю книгу читала в українському перекладі, хоча, можливо, логічніше було б почитати її в оригіналі. Я хочу знайти ще книги цього автора, і мене особливо зацікавила книга, він про неї писав, я не пам'ятаю, як вона називається, але там щось про мемуари, типу як писати про своє життя і так далі. Оце її я хочу знайти. І наступні дві прочитані книги художні. Перша – це «Незломима подоляночка», авторка Тетяна Чудновець. І наскільки я пам'ятаю, ця книга саме із життя авторки, вона розповідає про жінку, яка дізналася про зраду свого коханого і вирішила піти служити в Зе Се У. Книга мені сподобалася, я її дуже швидко і дуже легко прочитала. Ну, легко, якщо це можна так назвати, зважаючи на події, які описуються в книзі. Попри те, що книга начебто про війну, все ж таки у ній є частково гумор, частково такі життєві історії, і я могла б її рекомендувати. І остання прочитана книга називається «Колишнім не читати» або «Як хитра Галя перестала хвилюватися і полюбила себе», авторка Галина Тарасенко. Цікаво те, що я про цю книгу дуже багато читала позитивних відгуків. Я не можу сказати, що ця книга мені сподобалася на сто відсотків. Вона написана такою мовою, знаєте, я її називаю народною, коли ти читаєш і впізнаєш або себе, або якихось своїх знайомих, ти це вже десь бачив, ти це десь чув. Але так, як написано Хитра Галя перестала хвилюватися і полюбила себе. Чесно кажучи, я взагалі не зрозуміла ем, якісь дії головної героїні. Ми цілу книгу так читаємо, начебто щось там про її колишніх, ще там про когось. Але до кінця книги, от ти наче ідеш, ідеш, проживаєш шлях із головною героїнею, а в кінці тобі так і не зрозуміло, для чого взагалі ти цей шлях ішов. Ти не побачив якогось перетворення героя, все воно було якось так дуже дивно. На жаль, у жовтні я не буду розмовляти про музику, тому що нічого такого особливого я не слухала. І одразу перейдемо до категорії про фільми та серіали, переглянути за жовтень. У вересні я почала дивитися Гаррі Поттера, і це вперше в житті, коли я повністю подивилася всі фільми про Гаррі Поттера. У вересні я подивилася перші три частини, і у жовтні я додивилася наступні п'ять. Мені сподобалося, звісно, такою ярою фанаткою Гаррі Поттера я не стала, і я не намагаюся шукати логіку у магічних фільмах. Але нарешті я можу сказати, що я таки дивилася Гаррі Поттера. Далі я подивилася перший сезон серіалу «Чорне зеркало», там всього лише три серії. Я якось уже дивилася цей сезон, і от я хотіла почати і передивитися всі сезони «Чорного зеркала», але щось не знаю. Якось перший сезон дуже повільно мені заходив, і я вирішила на цьому поки що зупинитися. І також я зупинилася на серіалі «Версаль», я подивилася до цього перший сезон, у жовтні я подивилася другий, але, здається, до кінця його не додивилася, скільки я пам'ятаю. Щось мені стало нудно, треба знайти і передивитися, бо там, здається, всього три чи два сезони. Не люблю залишати серіали, але іноді, коли воно не йде, то краще закинути і не мучити ні себе, нічого. Також у жовтні я хотіла подивитися декілька страшних фільмів, але так склалися обставини, що коли я шукала, що б мені можна було подивитися, я зрозуміла, що мене взагалі не тягне на е, страшні фільми саме скрімери. От мене оці такі якісь тупі повороти, коли там щось вистрибує, ти начебто лякаєшся. Цього всього мені не хотілося. Я більше люблю такі психологічні трилери, коли тебе начебто нічого не лякає, там нічого не вистрибує з-під ліжка, але все одно тобі морально важко і тобі морально страшно. Так от я подивилася фільм, який називався Prisoners. Там знімається, я вам зараз скажу, хто, Хью Джекман і Джейк Джилленгол. Мені фільм дуже сподобався, він розповідає історію про зникнення двох подружок, двох маленьких дівчаток і про те, як їх намагаються знайти і батьки, і поліцейські, і так далі. Така цікава історія, досить непередбачувана кінцівка.
Тому я могла рекомендувати, просто не хочу спойлерити. І я зрозуміла, що цей актор Джейк Джилленгол мені подобається, і я хочу передивитися фільми з ним. Я подивилася із ним ще один фільм, який називається Nightcrawler. Це фільм про те, як чоловік став заробляти на зйомці телерепортажів. Не дивлячись на те, що головний персонаж у цьому фільмі викликає досить такі негативні і суперечливі емоції, я би також рекомендувала цей фільм. Він мене, можна сказати так, тримав в напрузі до кінця, і дивитися мені його було легко, не напряжно. Я люблю такі фільми, коли ти дивишся, і історія протікає плавно. Мається на увазі, що тобі не хочеться постійно через кожні там десять хвилин ставити на паузу і йти заварювати чай або ще щось робити. Ще один фільм, який я подивилася, він також із категорії трилерів, я так думаю. Він називається The Woman in Cabin ten, і там знімається Кіра Найтлі. У Кіри Найтлі персонаж був такий трохи істеричний, але, знову ж таки, фільм хороший на один раз. І останній фільм, який я подивилася у жовтні, називається Into the Wild. Це історія на реальних подіях про чоловіка, хлопця, йому там було двадцять три, здається, чи двадцять два роки, ем, який пішов подорожувати. Наче хочеться розповісти цей фільм без спойлерів, але я думаю, якщо прочитати історію цієї людини, то ти вже і так для себе проспойлериш, чим закінчиться фільм. Я його подивилася, бо було дуже багато суперечливих коментарів. І мені захотілося його подивитися, щоб скласти якусь свою думку про цей фільм. Спочатку, коли я дивилася цей фільм, мені було головного персонажа не те, щоб не жалко. Я взагалі не розуміла, що він робить. Ну, типу, що, для чого, молодий, гарячий. Але під кінець якось прокинулось співчуття, можливо. Коротше, я не знаю, чи фільм я би рекомендувала. І останнє, я сама від себе не очікувала, але я почала дивитися «Володар перснів» і подивилася уже дві частини. Фільм мені подобається, але якби я знала, що одна частина триває дві-три години, а режисерська версія взагалі чотири, я би, напевне, ніколи в житті не починала його дивитися. Так, ця історія чимось перекликається з Гаррі Поттером, ну, як, нічим не перекликається, крім магічних істот. Я ненавиджу отакі довжелезні фільми. Тому історія хороша, знято нормально, але чотири години Це не для мене. І останнє, давайте поговоримо про мої улюблені рандомні речі жовтня. Їх небагато, але вони є. І почати я хочу із своєї вишивки. Я почала вишивати першу в своєму житті сорочку. Вона буде виглядати ось так. Тут у ній поєднання чорних, синіх, червоних та жовтих кольорів. І я обрала ось таке полотно, воно не біле, воно таке, типу як під льон, чи що це воно таке. Тому що я хотіла, щоб сорочка була така на щодень, бо дуже часто, коли я бачу вишиті сорочки, які, наприклад, білого кольору, мені чогось здається, що це дуже нарядно, і я не хочу їх <laughs> одягати на щодень. А такого кольору вона така досить універсальна, я думаю, підійде під багато джинсів, під брюки, під будь-що. І я супер задоволена, мені подобається це заняття, воно розслабляє, ти включаєш фільм на фоні, напевне, через те я так багато фільмів подивилася. Ти вмикаєш якийсь фільм на фоні і сам собі сидиш, щось там вишиваєш. Коротше, я дуже всім щиро рекомендую знайти собі заняття, яке ви можете виконувати своїми ручками. В'язання, вишивання, картини по номерах, щось взагалі таке робити, там, я не знаю, може бісер. Дуже-дуже розслабляє, релаксуюче заняття. Друга штука досить рандомна, але я вам все одно хочу її показати. Це засіб Містер Пропер, і не просто Містер Пропер, а з тропічним вайбом. От якщо ви знайдете десь ось цей спрей, беріть і несіть додому, тому що він дає дуже класний такий аромат. Я ним, по-перше, витираю все на кухні, і тоді ти, коли заходиш на кухню, дуже приємно пахне. Я люблю, коли пахне приємно і не таким неудушливим запахом. І також, що я роблю із цим спреєм, це перед тим, як іти спати, я бризкаю на мийку в кухні, і тоді, коли я зранку приходжу, все пахне чудово і немає якогось такого застояного запаху. Також із мого улюбленого у жовтні це ось ця щітка для сухого масажу. Я не знаю, чи науково доведена ефективність цього масажу, але мені подобається, це не займає багато часу і все ж таки я сподіваюся, що воно якось там вирівнює твою шкіру, підтягує. Ну, це вже мої фантазії, <laughs> але е, класна штука, воно не дуже так шкрябає, хоча якщо у вас дуже чутлива шкіра, то, можливо, вам і не сподобається, але мені подобається. Як і подобається оцей аромат від Old Spice, це із вовком, тут написано запах диких цитрусів. Я вам кажу серйозно, якщо ви десь його побачите, ви його беріть.
Він вам треба, це точно. Мені дуже шкода, що у Франції Old Spice не продається. Тому в мене цей вже майже закінчився, там є ще один, я привезла з України. Я просто, коли їду в якісь інші країни і де я бачу цей Old Spice, я просто нагрібаю з собою замість сувенірів. І останнє, чим я хочу поділитися, це ось такі парфуми із ароматом мандарин базилік. Цього разу у мене версія Форте, це сильніші, до цього була звичайна. І так, ці тримаються довше, але і аромат у них такий насичений. Іноді я навіть пшикаюся, потім думаю, а чи не переборщила я, тому що щось таке вже трошечки давить в горлі. Але ось ці цитруси, я просто фанат різного цитрусового. Ну а на сьогодні це все. Дякую за перегляд. А ми з вами зустрінемось у понеділок, де я буду на ось цьому планшеті розписувати плани на листопад. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і буду рада вас бачити у наступних відео. Всім па-па!